Франція на початку наступного року долучиться до підготовки українських льотчиків на західних винищувачах.
Надо переходить к мирным переговорам. Чем быстрее Украина капитулирует, тем на более почетных условиях. Откупайтесь территории чем угодно, давайте это заканчивать.
Йдеться про початкову підготовку, яку потім продовжать європейські партнери. Перші пілоти прибудуть на початку двадцять четвертого року. Після початкової підготовки у Франції вони продовжать навчання на винищувачах на курсах, організованих в інших європейських країнах. Йдеться у звіті Міністерства оборони Франції. Хоча Франція цього не уточнює, ймовірно йдеться про навчання на винищувачах еф шістнадцять, які в Європі організовує коаліція на чолі з Данією та Нідерландами. Нагадаємо, що українські льотчики вже навчаються на еф шістнадцять у Сполучених Штатах, де вже перейшли до льотної підготовки, та в Данії. А в Румунії за сприяння Нідерландів відкрили навчальний центр, який, зокрема, прийматиме і українських спеціалістів.
Ну, вони атакують постійно, вони лізуть і лізуть сюди. Е, перша дві волни якісь такі м'ясні, е, тобто саме піхота, далі йде техніка, і вони дуже намагаються, ну, їм потрібен Куп'янськ. Куп'янськ вузловий, по-перше, а Куп'янськ е, місто загалом далі.
Угу.
Хлопці тримаються.
Наскільки я розумію, в етап, етапність в них достатньо прогнозована.
Ну, ми це...
Тобто спочатку взяти Сеньківку, зробити з цього плацдарм, удар на Куп'янськ і, в принципі, вже після цього можна розвивати вихід на, на, на весь берег річки Оскіл, а в деяких там зю пропагандистів вже навіть і, і, і на правий берег в них вже апетити роз... Наскільки на, на полі бою це виглядає їхні оті хотілки реальними, тобто чи достатньо засобів стримати ось ці штурми?
Вони досить показово тренуються для переправи через річку, і це Оскіл, і Чорний Жеребець теж вони мають на питанні. Це не дуже великі річки, ну, тобто, ну, як, це як Ірпінь під Києвом.
Ну так, але Ірпінь їх зупинила?
Невелика річка. Так, саме про це ми і кажемо, що ви і тоді не змогли переправитися, і зараз не зможете. У них тут достатньо, достатньо багато в них і техніки тут, і авіації, тому, ну, це досить напряжно, але, але наша арта їх навчає.
Чому ще вони вправляються?
Угу.
Які, от з того, що ви вже з практики, та не з інформації від розвідки, не з інформації з таких офіційних джерел, а от з того, що ви бачите, спостерігаєте, відчуваєте навіть на місці, які їхні плани на подальші дні, на наступних кілька днів, до Різдва, до Нового року, от на найближчу перспективу?
Ну, про плани справді краще нехай розкаже розвідка чи Генштаб. Лізуть вони щодня. Щодня е, не змінюється е, інтенсивність якихось атак, якихось спроб. Ну, ми розуміємо, що вони, ну, намагаються е, перейти такий і Оскіл, і загрож-, погрожувати і Харкову, і е, іншим містам. Але, ну, я не бачу, щоб щось змінилося. Планами вони не діляться. Ну, ми їх і не підпускаємо.
Ну, зрозуміло. А, а, Кириле, а просто цікаво, бо ми дивимося ті дозовані відео, які так чи інакше з'являються, і в тому числі з ділянки фронту, де ви з побратимами. Ну, розлітаються їхні оці двохсоті літаючі мальчики з броні. Вони загалом потім своїх трупаків забирають, чи двохсоті лежать і будуть удобрювати на весну з ґрунту е, Донецького краю?
Ні, хлопці сьогодні вночі по сірій зоні ходили, наша розвідка, і кажуть, що ні. Дуже багато залишають вони своїх, і що показово дуже, вони їх роздягають. Тобто раніше вони завжди забирали взуття і зі своїх, і з наших загиблих, бо в них з взуттям саме дуже великі проблеми.
Опа.
Зараз забирають все.
Угу.
Верхній одяг, форму, щось в них погано дуже з комплектуванням, тому що, ну, тому що вони роздягають навіть своїх.
Зрозуміло. А, Кириле, просто дивлячись на, на, на ось ці м'ясні штурми, загалом якось можна визначити, де лізуть ось ці зомбі з так званої Російської Федерації, а де лізуть е, колаборанти? Ви, ви, це, це ваші рідні краї, от ви їх якось можете розрізнити, вони інакше воюють, інакше поводяться чи ні? Просто, чи, чи вже вибили всіх місцевих і їх просто не видно на полі бою?
Ні, не всіх місцевих вибили. Саме в першу чергу, саме на ці м'ясні штурми, де найбільші втрати, вони кидають мобілізованих з окупованих територій. Так звані армійські корпуси один і два, це е, так звані Донецька та Луганська народні республіки. Їх кидають в першу чергу, їх взагалі не шкода. Їх кидають просто, щоб виявити наші вогневі точки, наші позиції, їх не забирають вбитих. Ну, це для них такий розходний матеріал.
Так, але це ж так само українці, просто у нас є українці і українці, а є українці, от такі русські ватники. А українці завжди сотні років і зараз воюють найкраще. А як воюють ось ці українці ватнички з першого, другого корпусу, вони теж круто воюють?
Ні.
Їх взагалі не екіпірують, вони взагалі можуть йти навіть без броніків. Тобто, ну, попав і це вже вирок. Вони дуже погано екіпіровані, мотивація в них нульова. Ну, до них і відношення, навіть росіяни, до них відношення, ну, дуже таке, як до розходника.
Ну, це ж кілька хвилин тому Артем Лисогор нам розповідав, що всіх місцевих чоловіків на Луганщині вигребли просто, позабирали, і тепер ми знаємо, куди і навіщо.
Так.
Дивіться, Генштаб пише про те, що вони зафіксували, очевидно, на місцях теж це видно, те, що не тільки одягу, взуття і чогось іншого бракує росіянам, так само мають менше власного виробництва снарядів, артилерійської, артилерійських мінометних зарядів, відповідно, використовують ці низькоякісні, які їм з Північної Кореї після останніх домовленостей почали підвозити, але вони не суперякісні, часто ще в стволах розриваються, відповідно, мають двохсотих чи трьохсотих одразу на місці, ще навіть не на полі бою росіяни. Чи ви з таким зустрічалися і чи теж спостерігаєте, коли повертаються на фронт поранені, не до кінця недоліковані, ветерани, ампутанти, от, наприклад, зі шторму Зет?
Ну, по снарядах тут краще у арти питати, бо я не буду компетентно про це казати. Мені казали, що е, навіть сіверокорейські снаряди кращі, ніж ті, що є у росіян.
Угу.
Ого.
А щодо поранених, які повертаються, так. Е, так, вони повертають на фронт дуже швидко своїх тих, хто е, ще є у них на контракті. В них теж є, я бачу, деякий дефіцит людей.